You're someone special, you're striving for more, trying to do things better than before. You're trying harder, you're reaching so tall. You're drinking Sprite and you're giving it your all. You found more in Sprite. You found lime and you found more in you. So you keep on climbing when you're reaching for more. Reach for Sprite when you're reaching for more. Reach for Sprite.
Агов, моя командо! Капітан Томас Роуз на борту, і ми вирушаємо до скарбів цікавих історій у нове відео. Всі ми знаємо Sprite, але чи замислювались ви коли-небудь, як цей зелений напій став таким популярним? Як він вийшов на арену в битві на стороні CocaCola проти Pepsi? Сьогодні ми у цьому з вами розберемось. Чому Sprite – це не просто напій, а справжня культурна ікона поп-культури? Освіжаючий, зухвалий і вибухово-цитрусовий. Sprite – це більше, ніж просто напій. Це стиль, вайб і навіть символ бунтарства. Але як він став тим, чим є сьогодні? Давайте з вами в цьому розберімося. Sprite з'явився в 1961 році, саме тоді, коли CocaCola зрозуміла, що Pepsi забирає популярність серед молоді, і вирішила створити напій, який був би абсолютною протилежністю, як вони думали, протилежністю CocaCola, і унікальним за рахунок свого смаку. Замість ароматизаторів, які додавали у колу у класичному варіанті CocaCola, вони взяли ароматизатор лимону та лайму. Тому Sprite – це, по суті, така собі CocaCola в стилі мінімалізму. У 1961 році CocaCola випустила Sprite не тільки щоб конкурувати з Pepsi, а вона вирішила конкурувати з популярним 7-Up,
The results are in from a nationwide taste test. And if you think Diet Sprite can beat the taste of Diet 7-Up, you're right. Diet Sprite, the clear winner.
який, до речі, програв цій війні, і у мене є відео лимонно-лаймової війни, яке присвячене 7-Up. Я закріплю зверху посилання, будь ласка, перейдіть, ознайомтесь, це дуже цікаво і інформативно. Тому Sprite створили, щоб заповнити нішу лимонно-лаймових напоїв і забрати місце в конкурента в лиці 7-Up. Він швидко захопив ринок, і в 80-х Sprite став топом серед газованих напоїв у світі. Щодо складу Sprite, це всього лиш лимон та лайм, нічого зайвого, мінімалізм у чистому вигляді. Його головна фішка – відсутність абсолютно кофеїну, на відміну від інших популярних напоїв. Це означає, що ти можеш пити його хоч вночі, хоч зранку, і тобі від цього абсолютно нічого не буде.
Sprite завжди асоціювався з молодіжною культурою. Його рекламу просували репери, спортсмени і навіть легенди баскетболу. У 90-му році бренд тісно пов'язався з хіп-хопом і став улюбленим напоєм вуличних тусовок. А чи знали ви, що американці люблять пити Sprite тільки з шматочками льоду? Але що, якщо я вам скажу, що, наприклад, вам не пощастило, і ви не маєте достатньо льоду? Або ж уявіть, ви потрапляєте на вечірку, де люди наливали Sprite без льоду, тому що його немає в жаркий день. Або вони не заготовили, або здох їхній льодовий апарат. Ви помічаєте це, і це правда дуже сумно. Як тільки налієте без льоду, це вже не той самий Sprite. Це зовсім не той самий Sprite. Так вам скажуть у Америці люди, які дуже його люблять. А ви коли-небудь замислювались, чому Sprite став популярним серед мемів? Всі ці відео про Sprite і Ментос. Якщо ви хочете бути в тренді, просто киньте Ментос пляшку Sprite. Чому Sprite? Ха, тому що вона належить також Coca-Cola Company. І ось вам цілий феєрверк бульбашок, що з'являється з бутилки. Це вже не просто жарти, це ціла традиція. Я застав цей час, коли люди пускали Ментос колою і також Sprite, Фанту, і дивились на божевільні фонтани, які вилітали з пляшок. Я у свій час, на свої 15 років, теж застав це, і ми купили пляшку CocaCola, дві пляшки CocaCola 2 літри і закинули по дві пачки повних Ментосу. І щоб ви розуміли, мою комнату повністю заляв фонтан. Ми руками тримали, а там був, ну, такий солідний напір, що руки змивало. Хочете вірте, хочете ні. Це було вперше в житті, коли я був в шоці від того, що був настільки сильний фонтан. Тому я знаю, про що говорю. Ну а далі ми перейдемо, власне, до всіх напоїв, які є в світі. Всі Sprite, які вийшли. <laughs> Запасіться часом, тому що це дуже цікаво. І я підготувався.
I like the way you make me laugh and all the crazy things you do. You got a taste that's all your own. I like the Sprite in you. You make me want to smile. You know you make me sparkle too. You're such a kick to have around. I like the Sprite in you.
Sprite, a brand new look with more lime and taste than ever. Now that's totally refreshing. Kinda like you.
I like the Sprite in you.
Почнемо з Сполучених Штатів. Тут класичний Sprite, відомий своїм освіжаючим лимонно-лаймовим смаком, але є різні варіації. З вишнею Sprite Cherry, Lemonade просто з лимоном, Winter Spiced Cranberry, зимовий варіант з журавлиною та спеціями, це, мені здається, ближче до Різдва. Sprite Tropical Mix, звичайний exotic, ginger з імбирем.
Далі переходимо до Японії. А Японія славиться також незвичними смаками. Ось кілька унікальних варіацій. Lemon Mint. Це лимонний Sprite з м'ятною свіжістю, Grape, виноград. Melon з насиченим смаком дині, популярний серед місцевих. В Китаї Sprite не так багато, як попередніх, всього лиш два, але вони корисні. Там є Sprite Fiber Plus, додаткова клітковина для кращого травлення, і Salted Lemon з легкою солоною ноткою, особливо популярний у спеку. В Латинській Америці є Sprite Cucumber з огірковим смаком, ідеальний для спекотних днів. І Sprite Mango. Я люблю Pepsi з манго, тому One Love. Хотів би я попробувати Sprite з манго. У Європі теж не пасуть задніх. Деякі з унікальних варіацій мені теж подобаються. Sprite Lemon Lime Cucumber. Ніжний смак з огірковою свіжістю. Sprite Raspberry малиновий варіант, який додає фруктових ноток. Також Sprite Ice Blue. Синій варіант додатковою холодною освіжаючою ноткою. У Південній Америці також є свій особливий стиль і смак Sprite. Tropical, він же Exotic, але тут є манго, маракуя, ананас і Fiber і Sprite Bitter Lemon. Гіркуватим лимонним присмаком, що нагадує класичний тонік. Як ви бачите, Sprite у кожній країні має свої унікальні смаки. А який би ви хотіли спробувати? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк. Та підписатись, звісно ж, на мій піратський корабельський канал.
The taste is right. Sprite. Clean, crisp, cool, caffeine-free, completely refreshing. Sprite. The lemon lime taste that reaches deep down inside and makes you feel so totally refreshed.
Ви коли-небудь замислювались, чому Sprite не має впізнаваного маскота? Як у багатьох інших брендів, насправді у нього були свої персонажі, і сьогодні я розповім вам про цих забутих героїв реклами. Перший маскот — це Sprite Boy. Але це не зовсім той Sprite, про який ви могли думати. У 1940-х роках CocaCola використовувала цього малюка в рекламі Coca-Cola, хоча до напою Sprite тоді було ще років 20. Також у 90-х, знову ж таки я вам розповідав про хіп-хоп, з'явився Voltron of Hip Hop. Не один, а цілий складний персонаж, створений із образів популярних реперів. Ця реклама була революційною. Sprite пов'язав себе з хіп-хоп культурою, і це працює і досі. Також були жартівливі антимаскоти The Jokey.
Just open up a Juki, it's a party in a can. Juki is so fun and fruity, you'll be dancing in the sand. Juki make you really kooky, Juki make you manly man. Juki, woo! Ah, it's a party in a can. Juki, ah, the fun's right in your hand.
Oh man, mine's busted.
Trust your taste buds, not commercials.
На початку нульових Sprite пішов ще далі. Вони придумали The Jockey, пародійного маскота-обманщика, який уособлював фальшивий маркетинг інших брендів. Це було смішно, саркастично і трохи дивно, але меседж був зрозумілий. Sprite не намагається тебе обманути. Отже, у Sprite зараз немає єдиного офіційного маскота, у нього була ціла історія крутих персонажів. Хто знає, може, колись ми побачимо нового освіжаючого героя. Sprite та відеоігри. На перший погляд, що у них спільного, але якщо копнути глибше, то виявиться, що цей освіжаючий напій уже давно живе в ігровому світі, в ігровій індустрії. Один з найяскравіших прикладів — серія NBA Y2K. Тут Sprite не просто фігурував на білбордах, він став частиною вашої кар'єри. Отримуєш спонсорство від Sprite, береш участь у рекламі, а ще дивишся ось такі круті внутрішні ігрові ролики, які були у грі. Sprite також був у кіберспорті. Sprite підтримував кіберспорт. У 2014 році він став офіційним спонсором Call of Duty Champion. Тому можна сказати, що кожен хедшот у Call of Duty був трохи <laughs> освіжаючим. Також Sprite інколи просочувався в мобільні ігри. Десь це були автомати з напоєм, десь бонуси за перегляд реклами. Знаєте, цей момент, коли хочеш продовжити гру, але потрібно подивитися рекламу. І це набагато краще, коли тобі випадає Sprite, тому що це краще, ніж 30 секунд незрозумілих мобільних RPG з китайською мовою. У 2000 році Sprite навіть робив рекламу в стилі відеоігор. Наприклад, персонаж бігав по рівнях і уникав нудних напоїв. У 2010 році Sprite пішов ще далі. Вони робили інтерактивні відео, де ти сам обирав варіанти розвитку сюжету. Отже, хоч Sprite це не класичний геймерський напій, як інші, він точно залишив свій слід в історії відеоігор. І хто знає, можливо, наступного разу, коли ви запустите нову гру, десь у кутку екрану вас зустріне знайомий зелений логотип. Тож, як би ми не ставились до Sprite, це частина нашої культури.
Він змінював наші смакові вподобання, здивував нас зі сміливими смаками і навіть змусив нас сміятися з цього дивного союзу лимону та лайму. І насправді, коли Sprite перетворюється на символ, як би ви не ставились до нього, ви не можете не поважати цей бренд за все, що він зробив для нас. Особисто я познайомився з Sprite в дитинстві, і той смак, який був у дитинстві, він от залишається для мене таким же самим і зараз. Він повністю не змінився, і я дуже радий, що ця газбулька не спортилась. Ну що ж, з вами був капітан цього борту, Томас Роуз. І я буду закінчувати. Підпишіться на канал, поставте лайк, це більш ніж як достатньо. І розбийте дзвіночок, щоб мої папуги приносили вам повідомлення про нове відео. Ну що ж, будемо прощатись, ну а я погнав робити наступні відео.